Мау! Вітаю всіх! Не знаю, як ви, а я ще не здійснив героїчного вчинку в своєму житті. А ви думали про те, як стати героєм? Мау? Я особисто набираюсь геройства і відваги, коли бачу і чую, які героїчні колись були наші предки. Мау. Ось погляньте на це диво. Це Старокостянтинівська фортеця на Поділлі. Їй уже майже 500 років. Мау, уявляєте, скільки тут перебувало людей і які тільки слова і мови чули ці стіни. Звичайно, як і кожна фортеця, Старокостянтинівська будувалась для захисту від татар князем Василем Острозьким. І достоменно невідомо, взяли її татари чи ні. Але мені здається, вони, побачивши оцю міць, тишком-нишком, щоб не осоромитись перед самим собою, уночі обійшли її та й подалися геть. Бо фортеця не дерев'яна, а мурована. А ще добрі на нюх ворожбити дізнались, що в центрі замку є церква, розкішний палац та головне льохи з колодязями, які знаходяться під палацом і ведуть аж до річки. А в ріці, як на козаку, нема знаку. <laughs> Пливи, куди течія, та й випливеш у надійному місці. Мау. Але ж хто були наші діди-прадіди? М? Звичайно, герої. Ось де треба вчитись геройству. Звичайно, фортеця руйнувалася від часу, від багатьох набігів, але так приємно відчувати, що й ти причетний до її історії. Бо, може, і тут був мій прапрадідусь, або, може, моя прапрабабуся тут мишки ловила. Мау!